Неважливо, хто ви і чим ви займаєтесь, ваш бізнес і його майбутнє залежить від тої команди, яка у вас працює, від людей. Люди будують бізнес. Без людей бізнесу не буває. І успішні команди рухають справу до результату, до успішного результату. І як класно, коли це робить команда, а не один керівник, чи один власник, чи один підприємець. Коли вся команда гуртується навколо цілі, коли вони ініціативні, харизматичні, дають свої ідеї, і не тільки дають ідеї, а й впроваджують, впроваджують їх у життя. І сьогодні ми поговоримо про мотивацію. Яким чином зробити так, щоб люди, які у вас працюють, були дійсно мотивовані? Щоб вам не потрібно було вказувати, наказувати, приказувати, нагадувати, бути не директором, а секретарем. Як зробити так, щоб, напевно, ви стикалися з тим, що ви тисяч тисяч раз повторюєте одне й те саме, ставите задачі, описуєте процеси і процедури, розказуєте, пояснюєте, а в кінці кінців ми бачимо, що люди не працюють. Або поводять себе так, типу, ну, сказали – зробив, не сказали – не зробив. Або ще гірше, сказали зробити і не зробив. Тому керівнику важливо бути лідером, який веде за собою команду, якому довіряють, який би надихав дійсно. І це не тільки гроші. Якщо, до прикладу, є така думка, чому я плачу, я ж плачу зарплату, мені ж не безкоштовно роблять, я обмінюю гроші на час людини. Але людина – це не тільки про гроші. І так, гроші важливі, тому що люди приходять на роботу і це червоною е, ниткою через все, через всю мотивацію проходить. Але людина не тільки про гроші. Люди більш складніше влаштовані, тому найважливіше, що, що є в людині, це її цінність. Чим я цінна? І деякі люди дійсно звільняються навіть тому, що не приносять користі. Вони відчувають, що я користі не приношу. До прикладу, мені платять більше, чим я роблю, і їх це гнітить. Це правда, і є такі випадки. До прикладу, ми нещодавно підбирали оператора-консультанта в одну компанію, і вона пропрацювала там півтора місяці. Так як не був налаштований якісно онбординг, тобто їй мало давали увагу і мало давали завдань. Але зарплату платили вчасно. І вона звільнилася тільки тому, що вона не відчувала, чим вона корисна цій компанії. Є такі люди, є інші люди, які можуть просто отримувати заробітну плату і нічого не робити. І їх це також влаштовує. А чи влаштовує це вас? Які, з чим стикаємося ми, управлінці? З тим, що постійно потрібен контроль. Постійно потрібно все контролювати, доходять, деякі доходять до мікроменеджменту, контролюють кожен процес і процесик, і кожну буквочку і циферку, що може призвести до вигорання і, і до хвороб фізичних. Тому краще будувати команди, краще надихати, чим потім займатися тим, що вам не приносить задоволення. Я вірю в, я вірю в те, що любій людині краще займатися тим, що вона любить, що її надихає, і тоді ця справа дійсно приносить якусь користь людям, і дійсно вона якісна. Бо якщо навпаки, ви знаєте, якщо працювати з-під палки, то якості практично немає. Насправді мотивація є двох видів. Це мотивація до і мотивація від. Мотивація – це такий внутрішній движок, який заставляє нас вставати зранку і щось творити і жити то життя. І ми, лідери, керівники, маємо тим користуватися і маємо то знати для того, щоб заряджати наших працівників. Ось. І якщо що таке мотивація до? Це коли я е, знаю, що якщо я це зроблю, то я буду відчувати себе щасливою, успішною, задоволеною. І я буду мати гроші на будинок, на квартиру, якщо мені то потрібно. Якщо мотивація від, це якщо я не зроблю, то в мене не буде на що жити, що їсти, або я буду себе відчувати погано, я буду себе гнітити, я буду про себе поганої думки. От. Тому е, працює мотивація насправді і плюс, і мінус. І тільки тоді лампочка горить. І в людей насправді абсолютно різна мотивація.
Абсолютно різна. Це може бути кар'єра, може бути навчитися чомусь і піти далі. Це може бути показати себе, це може бути е, я хочу заробити на щось, так? Абсолютно різні мотиви. А те, що ми з, іззовні даємо, то стимуляція. Ми стимулюємо ту внутрішню мотивацію, щоб вона запрацювала. І якщо ми знаємо, що класно, коли є багато е, людей з різними мотиваціями. І стає питання, а як же ж тоді мотивувати всіх? Класно, коли в тебе п'ять людей, а якщо у тебе сто, двісті, то тоді яким чином? І зараз ми переходимо до п'яти причин, чому не вдається нам побудувати класну команду, щоб їх мотивувати. Перше, це дійсно те, що у людей різна мотивація. І як скласти це в якусь одну систему, щоб вона запрацювала, якщо в тебе багато людей, і всі з різними. Ну, попробуй до кожного там знайти підхід. Це практично не, нереально. І з цього витікає друга причина. Немає прозорої системи мотивації. Ми зараз говоримо про мотивацію, не тільки про гроші. Бо різні мотиви можуть бути у людини різні. Саме головний мотив – то цінність. Людина хоче бути цінною, щоб її бачили і розуміли. Так? І коли немає чіткої прозорої системи, людина не розуміє, за що їй платять гроші, за що її можуть похвалити. І тоді вона не робить. Вона знає чітко, що їй потрібно прийти на роботу о дев'ятій і піти о шостій. Вона то робить. Все інше незрозуміло. Коли е, у любій грі, да, є правила чіткі в футболі, в тенісі, в якійсь геймерській грі. І може тому ми любимо хобі, та, так свої, і в них вкладаємо кошти, а в роботу, яка нам дає кошти, ми не дуже любимо. Тому що не завжди зрозумілі ті правила, як грати в них. А ми всі, хоч і дорослі, але залишаємося десь дітьми. Да? Наша внутрішня дитина не розуміє, як тут гратися в це. Тому відсутність прозорої системи. Третя причина, і я вважаю, що вона найголовніша, це комунікація з працівниками. Тобто потрібно комунікувати. Не в режимі дав задачу і спитав, проконтролював, в режимі трошечки іншому. І відсутність комунікації не дає довіри, не дає відчуття того, що я хочу за тобою йти і чому я хочу за тобою йти. Не дає мені ніякого, якщо я у тебе підлегла, не дає мені ніякої, ніякого розуміння про тебе, чому я маю тобі довіряти, чому я маю тебе слухати. Так ти мені не даєш ніякої цінності, фідбеку мені не даєш, і я також не розумію, чому. Четверта причина – це те, що ми е, дійсно інколи треба ставати лідерами, а ми не завжди являємося тим авторитетом і, і лідером для е, своїх людей, тому що кожна людина вважає себе розумною, ніхто не вважає себе дурним. У кожного всіх яких, якийсь бекграунд. І ми маємо показати, чому за нами треба йти, чому е, нас потрібно слухати. Е, а якщо ще ти став керівником з команди, тебе підвищили, і там свої підводні камені, яким чином стати дійсно тим лідером і авторитетом для своїх співробітників. І п'ята причина – це відсутність розпізнавання та винагород. Що я маю на увазі? Це коли ти не помічаєш, що хорошого роблять твої люди, які результати вони роблять, вони не отримують фідбек, ти їх не винагороджуєш за результат. Ти можеш поставити урівняловку, да, в тебе немає кей пі ай. І, і людина, ти дав задачу, людина зробила, і далі тиша. Що з тим завданням? Воно пішло в роботу, куди комусь воно важливе чи не важливе. Я колись займалася, працювала в банку бі ен пі Paribas, і я рахувала статистики. Я була в планово-економічному відділі. Я рахувала статистики. Я не розуміла, а чому, навіщо ті взагалі статистики треба рахувати? Кому вони треба, поки мені мій керівник не пояснив. Ось. І коли людина розуміє, в чому вона цінна, і чому ця робота цінна, і коли вона отримує фідбек, то тоді виростають крила, якщо та робота дійсно гарно зроблена. І я називаю це робочий оргазм. Ось таких п'ять проблем, які заважають нам зробити дійсно класну команду. А хотілося б, щоб сказав, дав задачу, і вона зроблена. І щоб все само по собі працювалося.
Я ще в дитинстві <clears throat> дивувалася, навіщо оркестр дирижер. Вони вже ж в ноти є, тренувалися, репетирували купу часу. Навіщо ще там той дирижер керує? Тому що якби люди приходили на роботу і робили роботу, за яку їм платять, то не треба було би керівників. Правда, дирижер не для того там, ось. Але керівник керує руками, людьми, не робить сам. Бо одна з ще з причин, те, що я чую від підприємців, деяких яких мікробізнес, краще зроблю я сам, чим доручу щось комусь. Якщо ти хочеш зробити щось хороше, то зроби сам. Є така позиція, що заважає масштабуватися, заважає дійсно працювати в кайф і будувати команди. Як побороти цих п'ять причин і більше, як дійсно, що зробити, щоб змотивувати команду, я розкажу у наступному відео. А мене звати Ольга Зборовська, я власник консалтингової компанії ADJUTOR. Ми займаємося підбором персоналу, у нас є рекрутингове агентство, ми займаємося систематизацією бізнес-процесів, у нас є школа, де ми готуємо від рекрутера до ейч ар-директора. І також ми є ейч ар-менторами, тобто менторами по всіх функціях H R, це починаючи від підбору персоналу, від організаційної структури, закінчуючи офбордингом, тобто звільненням. Це мотиваційні системи, це оцінка персоналу, це навчання і розвиток, і так далі і тому подібне. Все ми можемо вам допомогти зробити. Слідкуйте за нами, в слідуючому уроці буде, як все-таки побудувати команду і як її змотивувати.